Хто скривиться, той видаляє TikTok. А це.
Жижа якась.
Так, я перша.
Давай.
Я хочу тобі макнути таку прекрасну.
Йогурт.
Зверху така мідію.
М.
Це така запіканочка.
Давай. М.
Максим.
Так, Софієчка, готуйся.
Ще й темно.
Краще не дивись на це все діло. О, сюди.
Максим!
Смачного тобі. Нехай життя тобі буде смачним, як ось цей прекрасний бутерброд. Десь.
Я придумала помсту. Оце. Мажу. Я заберу.
Ой, гуакамоле. Кайф.
Кабаносик, це так, щоб гарно катаємо через приправу, так Давай.
Це куркума, що це зміні. Воно. Так, ну розпочнемо. З кабаносика.
Так, придумав.
Тепер трішки.
Максиме.
От сюди. Добре, косика.
Гарненький.
Легенький, легенький соус додамо. Смачно.
Угу.
Ну, мені смачно.
Улюблений рецепт від Софії.
Подивіться, не жінка, холодець, куркуму.
Це ж ні. І зверху ми вже таке мідію.
Відосик, да? Ікса.
Давай!
Мальок. Ти ж знаєш, ти особлива, так?
Чекай, ми за... Так. Боже, Максим, хватить того.
Ну ти просто бути не може.
Максиме. Ні, ні, ні.
Як тобі? Смачно, правда? Ну що, я виграв. Видаляй TikTok. Як приємно бачити. Серйозно?
Угу.
Так легко? Так просто?
Іди.